Відомий журналіст громадського телебачення Андрій Сайчук провів майстер-клас для юних журналістів.
Захід відбувся у Київському музеї свободи. Його відвідало близько 100 юнкорів з усіх куточків України. Переважно серед присутніх були гуртківці інформаційно-творчої агенції «Юнпрес». Майстер-клас пройшов у рамках заходу від Академії української преси та проєктів Freedom Ukraine і MyMedia, у результаті чого на світ з'явилась газета «Твій вибір».
Я казав про те, що я вірю, насправді. Я дійсно дуже великі сподівання покладаю на це покоління, воно класне, воно краще, ніж моє, наприклад, покоління, яке жахливе в цьому сенсі. Ну, жахливе, тому що у нас є дуже важкий спадок радянського минулого. А я сподіваюся дуже, що цього покоління його вже немає або воно мінімізоване. І ці люди, вони більш відкриті до змін.
На думку Андрія Сайчука, журналістика – це ремесло, потік інформації. Основна місія журналіста – доносити людям правду, хоча в комерційному телебаченні завжди існує спокуса показувати лише те, що краще продається.
Це зовсім інша історія. Ми знімаємо не поліцейського,
Головне, на думку фахівця, поставити юних журналістів на правильний шлях.
Журналістика – це певна місія. Тобто, мені подобається дуже порівняння між журналістом і, скажімо, поліцейським. Якщо поліцейський не готовий просто чесно виконувати свою роботу, яка полягає в тому, що він захищає інших, захищає порядок і готовий навіть пожертвувати подекуди заради свого життя, то це поганий поліцейський.
На відміну від академічних принципів створення телерепортажу, які вчать спочатку написати текст, а потім перекрити його відео, Андрій навчав молодих журналістів спочатку знімати відеоматеріал, а потім, у залежності від того, що вони зняли, готувати текст. Це дозволить уникнути проблем із недостатністю відео, коли доводиться ставити недоречні відеоматеріали, щоб проілюструвати текст.
Найбільше за все мені сподобалося у цьому майстер-класі, що викладали свою точку зору дуже ясно, не заплутано, так, щоб це було зрозуміло і людям, точніше сказати, мабуть, дітям у нашому віці. Але при цьому ми говорили про дуже важливі речі, дуже актуальні речі.
Я узнав для себе багато нового, багато чому навчився. Я думаю, що буду далі продовжувати роботу.
Я ніколи не давала ніякого інтерв'ю.
Мне очень сильно понравился молодой человек, на самом деле. Он актер, он очень красивый, у него невероятно шикарная борода.
Наприкінці Андрій Сайчук побажав молодим журналістам визначитись, для чого їм потрібна ця професія. Чи виключно для заробітку грошей, чи вона є їхнім способом життя.
Справді нове покоління, яке прийде, знесе нас звідси і стане на цей.
Відомий фахівець висловив надію на більш освічену нову генерацію журналістів, які знають іноземні мови, нагадав про те, яка велика відповідальність покладена на них, і порадив їм орієнтуватись на найкращі зразки світової журналістики.
І вона не може бути
Катерина Носановська, Anna Polisuchenko та
Андрій Сайчук для Юнпрес.